Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В 24 розділі книги Ісуса Навина записана надзвичайно важлива порада досвідченого вождя народу ізраїльського. А якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї. А я та дім мій будемо служити Господеві. Ця порада була адресована народові, котрий усе більше віддавався ідолопоклонству. Люди стали поклонятися чужим богам. Боги ханаанські заволоділи Божим народом. Незважаючи на те, що робили інші, Ісус Навин зі своєю сім'єю прийняв рішення служити Господу. Він закликає кожного вільного обрати добро або зло, щоби пізніше пожати наслідки свого вибору. Виберіть, кому служити, закликає він. Свобода – один із найбільш священних дарів, даних Богом людині, перетворилася на трагедію для ізраїльського народу. Вибір, зроблений ізраїльтянами, не можна було назвати хорошим. У Біблії ми неодноразово читаємо згадування про те, як Бог прагне навчити людину користуватися свободою. Чи може бути для батька більша радість, ніж бачити, що його син уміло користується можливістю вибору? Чому ми, люди, боїмося робити вибір? А якщо і робимо, то поганий. Коли доводиться робити вибір між вірністю Богові і бажанням задовольнити свої примхи, нам необхідно скористатися порадою Ісуса Навина. Трохи пізніше Мойсей сказав про вибір: «Не іди за більшістю на зло». Бог радіє служінню своїх дітей, але бажає, щоб воно було добровільним. Він просить нас зробити вибір між життям та смертю і радить нам обрати життя, але не втручається, якщо ми обираємо протилежне. Звичайно, наслідки наших рішень теж протилежні. Часто свобода, котру нам дав Бог, може бути витлумачена як слабкість Бога. Але Він віддає перевагу такому стану речей. Він міг би створити нас роботами, запрограмованими на послух, проте Він не зробив цього.
Він міг позбавити нас можливості грішити, однак тоді ми не були б вільними, залишаючись рабами добра. А Бог не бажає, щоб ми були рабами навіть хороших вчинків. Це суперечить Його сутності. Як служите йому ви? Зі страху за наслідки свого непослуху, тому що боїтеся втратити Його, тому що повернення Ісуса наближається і ви бажаєте спастися, чи тому що любите Його всім серцем, прагнете іти Його дорогою, аби побачити усмішку радості на Його обличчі? Я прийняв рішення служити Богові добровільно і з радістю. А ви? Помолимось разом з вами за ваш вибір сьогодні. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми так вдячні Тобі за те, що Ти наділив нас свободою вибору і даруєш нам мудрості для того, щоб ми могли обрати між добром і злом. Ти, Господи, спонукаєш нас Духом Святим обирати добро в нашому житті. Перед нами новий вибір сьогодні. Благослови нас і допоможи зробити правильний вибір Тобі на славу і для нашого власного спасіння. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоб зробити правильний вибір, загляньте сьогодні до Слова Божого. Ми завжди молимося за наших глядачів згідно тих прохань, які надходять на нашу адресу. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Боже благословення буде з вами. Гарного вам дня! До побачення!